Видавничий дім «Освіта» презентує оновлений тренажер з української мови, який містить інтерактивні вправи для самоперевірки. 24 практичні роботи у двох варіантах, QR-код з посиланням на інтерактивні вправи, формування в учнів навичок самооцінювання, швидка діагностика знань. Використовуйте тренажер після вивчення теми або перед підготовкою до діагностувальної роботи, так як картки містять завдання, які допоможуть зафіксувати результат кожного учня. Посібник допоможе визначити рівень досягнення учня, виявити проблеми та запобігти нашаруванню. За допомогою інтерактивних вправ можна виконати самоперевірку на уроці, удосконалити та закріпити вивчене. Використовуючи посібник, ви підтримуватимете систематичний та обґрунтований зв'язок з батьками, демонструючи досягнення учнів. Тож обирайте тренажер Надії Іванівни Айзацької. Приєднуйтесь, знайдете багато цікавого та корисного. Досліджуйте, відкривайте, навчайтесь разом з видавничим домом «Освіта».